Хоча ми приїдемо додому ніби як не пізно. Ну, плюс-мінус я розраховую. Баді, збирайся, додому їдемо.
Одівай куртку.
Що ти цього ждеш, ждеш дуже довго, дуже довго ждеш, і потім це просто в секунду про- проходить. І... Ну, мені подобається, коли один він там стоїть. Такі ждуть, поки я камеру <laughs> Щасливо.
Давай.
Ой. Тут нічого не помінялось, да, дуля красива. Да. Да. Типу, отак заходиш, отут отакий, така квітка, тут така.
Хто сьогодні додому вже їде? Хто сьогодні вже їде додому? Хто такий маленький додому їде? Пуська, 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 пуська. Пуська, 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 пуська. А ті такі палюськи маленькі. Пуся, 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 пуся. Ах ти ж такий. Гусь. А дик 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 дик. Ай, дик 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 дик. Ах ти ж такий пузик, пузик. Іди сюди. Іди. Кс-кс-кс. Кексюль. Котик там. Ти такий. А ти зябка, зябка, зябка. А ти зябка, зябка, зябка. Да. А що Стьопа робить? А що Стьопка робить? Ікає, да? Чого він ікає? Ой-ой. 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 Яка добра. Ням-ням, щотка. Да. Бутилька? Щотка? Яка добра. Ой-ой. Ой-ой. Хто яка? Ой.
Добрий ранок. Хто це? Лілянка посиділа з малим, я сходила умитися, зуби почистить. Чемодана собрала. Знаєте, звісно, все хороше рано чи пізно закінчується, да? Але це не означає, що починається щось погане. <laughs> Ні, але побули трошки, треба і як там е, совість знати чи честь знати, да? <laughs> Треба додому їхати. Я буду зараз Стьопі варити кашу швиденько. І. Ліль, як тут, що тут треба? Треба жати? Оцю кнопку щось світиться.
Ой, блядь, це роутер був.
А що ти нажала, зірка?
Все, вже воно включилось. А, зелену кнопочку. А що то було?
То датчик газу.
Бляха, нічого не буде? А я її включила назад. Тупе. Кавачек. Знову торт. За три дні з'їли пів торта.
Ну.
Ну ви і жрете.
Ну ви жрете.
Так, Колі кава робиться.
Що це таке? Що це? Що куди ти собралась?
Дивіться, зараз тут.
Куди?
О, флейт вайт йому робить Лілька.
Куда ти собрався? Ти? Ти, обезьянкин малий.
Ой, тут Абаді їдзенко.
Обезьянкин.
І Стьопки їда.
А, бузю, бузю, бузю.
Ми потроху вже пакуємося до хати. Е, я кажу, рано чи пізно все закінчується, знаєте?
Ай, здоров. Ай, будь здоров.
Хороше. В основному хороше все закінчується.
Здоров. Здравствуй.
Добрий день. Кава тобі робиться.
Здравствуйте, здравствуйте.
М. Дуже добра кава. Зараз Степунька буде їсти.
Все на суете. Все на суете.
Потім будемо бутерброди, шмутерброди робити.
Ну то я до два дня.
І виїжджати.
Смотри, кидайте, кидайте.
Ну да, да, да. Це сервіс, мирінди нам зробили. Пепсі зробили. Ой, пан то, звісно, розориться на цих родичах. Там воно ми пакуємося. Кави нам зробили в дорогу. Ти ви що, будь здоров, правда. Я кажу, де ми ще такий сервіс побачимо? Правда. Дивіться, я думаю, що квіти, до речі, е, піддох, да, піддохнуть. Я думаю, піддохнуть, бо я ж печку, коротше, ввалила біля тих квітів. Я думаю, вони сразу подохнуть.
Ой, ну точно.
А де ти хочеш квіт поставити?
Спереді я поставлю. Зразу треба квітку поставити, а потім підперти цим пуфіком. Навіть якщо пуфік буде вище, пофіг, хай лучше бадіку буде незручно. <laughs> Да, дивіться, вообще посудомийка — це тема, боже мій. Баді, збирайся, додому їдемо.
Одевай куртку здесь.
Да, йди собирайся, додому їдемо. Да. Зараз буду збирати корм, баді. А ти все позносив, зверху нічого на що не осталось.
Вроді да.
Якщо осталось, то ми вернемося.
Інпост.
<laughs> Не вертайтеся, ближайші два года вас тут ніхто не жде.
Чесно.
Чого в Лілянки буде тридцять лат? Але радше й не дамо ради. Пі- Після рочка сина радше ми будемо відходити з два місяці <laughs> фінансової кризи. <laughs> Баді. Тут нічого не помінялось, да, дуля красива.
Красивой прической.
Да. Да. Е, в общем, ми тут собираємося. Я вообще скільки. Я на це на три чи на чотири дня ми на три приїжджали. Тут їди, ви знаєте, що вони нам, мабуть, більше в дорогу дали і взагалі смаколиків, і пива наложили, і манго, і ой боже, і м'ясо ще того копченого Ліля нам дала, і сітра наробили. Я в шоці. Більше всього нам дали, дали в дорогу і додому, чим ми привезли. І що, коли ми побачимо слідущим разом?
Що, на день рождения нема не до ради, ні? Ні на рочок, а щоб ви розуміли, в Стьопи п'ятнадцятого числа день рождения, а в Лілі е, дев'ятнадцятого. У мене взагалі-то П Д Р стояло на Лільки на день рождения. Але уродився син вчесний.
Він вирішив, що ладно, не буду вже так.
Да.
Не буду вже так, да?
Лілі тридцять буде теж, а Стьопі буде рочик. А ви вас отпуск коли? Що ви на отпуск? Вас в червні, ти казала.
Ну.
Червень, липень, да?
Да, кінець червня, початок липня.
Поїдемо. А там Гатка Дімина приїде.
Ото. А десь поїдемо, це не в нашу сторону?
Ні.
Ні.
Ні? <laughs> Тепер радше з два-три годи ми не побачимось.
Ні, то ж, то ж до вас як їхати, то проще там якийсь в п'ятницю взяти, от після ночі, взяти ось якийсь понеділок, і в мене буде, я в п'ятницю виїхав.
Ні, ну да. Та вообще, вообще вас з отим, той машинкою Фордом, то вам вообще дешево їхати. Чи ти не на дальняк так не...
Ну. Ні, Форд це так ближе, ближе до Познані.
Ні? <laughs>
Ну і що ти зробив?
Хоча я зробив, да, типа, вже зараз там можна.
Давай.
Ну то і з ближнім бочним приїхали, вас забрали і два сама.
Ну, ну так, кстати, да.
Тебе, тебе так я точно не поношу, бо ти дуже тяжкий.
Поїздом то. Ну да.
Нам треба якось договоритися. Може, там на море би якось скочили там. О, наприклад, Коль, може ми в цьому году так скочимо, чи хто знає, там, де ми були е, з тобою. То там двісті з чим-то ночь, слухай, така ця, як кібітка.
Ну.
Можна с- на виходні даже.
Там прикольно, але тільки що, блін, там ж холодно.
Ми тоді були, нам повезло, звісно. Поняла? Але можна на якісь так виходні договоритися, чи нам. А вам до Гданська скільки їхати?
Ну, тут дві години.
Вам ще ближче, чим нам. Ні, ну нам теж два з половиною десь.
Да. Просто я ми автострадою вискакуємо і цілий час тут стружиш по автостраді, типа.
Угу. Ну, то можна якось, може, випадеться так, що літом. Жаба.
Жаба? Сама жаба.
Ну, оце, оце теж в машину чорна. А, ще ковдра, Коля. І зараз я вийду спакувати о, квітку.
Ой, хто такий красивий голубий?
Я так не люблю оцей, коли од нас гості уїжджають, або коли ми їдемо, ну, коли ми уїжджаємо.
Ти такий голубий, ти такий голубий.
Бо, блін, у мене якась така депресія тоді, що ти цього ждеш, ждеш дуже довго, дуже довго ждеш, і потім це просто в секунду про- проходить, і ти <laughs> впадаєш в стан депресивний. Ну, я, наприклад.
Хто тут розвалився?
Так, поки Ліля пограється, а я йду квітку ще хай вони принесуть, і я упакую Бадіка там все.
Хто розвалився?
Баді, ти теж їдеш, не переживай. І що, їдемо додому? Додому їдемо. А ви з нами не хочете?
Ні.
<laughs> Бо їм сьогодні на роботу на ніч.
Мене
А ми їдемо додому, запакувалися. Мені кажеться, що ми з більшими торбами уїжджаємо. Ой! Більшими торбами уїжджаємо, чим приїжджали. <laughs> Самоход гріється. Пусти його, хай не топчеться по цій цій. Бо зараз на піску там насипе.
Ну все, до відзенко. А, береш.
Угу.
Да.
Болять нога. Ми то тут не важні, тут а он дітсько найважніше.
Отак, оба. Ну, їзає.
Тут я не буду спати.
Ну, їзає.
Ха-ха-ха.
Коли побачимося, я вже буду ходити, да?
Дуже буде становити, да?
Може й балакать. <laughs> Хто його знає, як жизнь нас потріпає.
Чесно.
Тіки, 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 тіки.
Добре, сумку. Ідем?
Може, оставимо Степашку собі?
Собі та
<laughs> Та ти що, каже?
Да, береш?
що, що, чим ти будеш його кормити?
<laughs> Нянчить. Він уже їсть.
Муа.
Він уже їсть, так що нічого.
А що ти так улибаєшся, коли ти Дімка подьобукав?
Бутилочку купите ще трошки на ніч та й погнали.
Тьомка Дімон, не буду любити, Тьомка Дімон.
Але ми без... А, але...
Все, скоро будуть свої, хай свої хай.
Да, да, але ми, би, би, ми без Степашки вже не зможемо. Не віддаєм. Не віддаєм пірожка нашого. Той уже жде, жде. Дивіться, як ми там їдемо. Цвіток у нас, баді. Там забито. Багажник теж, теж завалений.
Все завалено.
Добре, давайте я буду його пакувати потрошечку.
Козами.
А ну, на оце подаш? Да? Все? Хінюська, їдемо. Зараз мама тебе пакує. Щасливо, всі такі ждуть, поки я камеру. <laughs> Щасливо.
Ну, давай, приїжджайте ще.
Давай.
Ой.
Все, пока.
Ні, ти з нами.
<laughs> Давай.
Ти б хотів би, звісно.
Все, пока. Все,
Ти з нами їдеш. Все.
Приїжджайте ще.
все.
Дякую.
Давай.
Дякую. Бачиш, ми казали, приїдемо, ви казали, по двісті зробили. <laughs> Тепер, дай Боже, побачимося скоро. Все, пока. Сідай, баді, сядь. Так. Проїхали час, не витримали. В туалет, що я, що Коля хочемо. А ще знаєте що? Напевно, бачите? Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Я тут, ку-ку, ку-ку. Через те, що пронесли на вулицю, а потім печку включили, мені кажеться, що по ньому такі риженькі плями пішли. Я надіюсь, він виживе. Баді, чекай. Стьопка, мама тута. Блін, син би ще проспав би. Ку-ку. А ку-ку. Син би ще проспав, сорок хвилин малий проспав. Але ще проспав, якби я не зупинилася. Але вже просто, ну, що Коля, що я не можемо терпіти, не можемо поняти, чи це із-за кави, чи із-за чого. Блін, ви не знаєте, а може це я купила, таке на ньому було? Ну, але чисто виглядає, що трохи підморозилось або від е, температури. Ну, от того, що печ, печка кипіла і так зробилось. Сина! Ку-ку! Так, ми майже проїхали половину дороги. Майже. Нам десь два з половиною, дві з половиною години залишилось, чи два сорок.
Подивимося, будемо вставати чи ні, помалому, але, блін, я знов хочу в туалет. Що це таке, кави напилися, то давай <laughs> бігати. Все окей. М, Я, блін, а щоб на цю квітку не дуло, я і тут, ну, центральні ці печ-, печки под вами отут, геть дві виключила, бо була одна. Ну, я думаю, що буде все нормально. Я його пересажу, дам йому там компосту <laughs> і буде все окей. Лілька написала, що вже скучає. Блін, я пам'ятаю це відчуття, коли вони поїхали, то була хата, галала, усе двіження, ще щось, а тут апам і поїхали, ще їм сьогодні в ніч на роботу. Стьопка маруде, не знаю, чи спать, чи може ще їсти. Але скоріше за все спать, не знаю, подивимося. Надіємося, що зараз засне, ще хоча б часик можна буде проїхати, а там уже практично дома. Назад завжди, я не знаю чому, але назад завжди швидше їхати, чим е, туди. Не знаю чого, хоча время теж чотири з половиною години показувало все, але чомусь якось додому завжди ж скоріше їхати. Ну, так відчувається для мене, наприклад. Може, сьогодні кум заїде по ті вафлі, подивимося, як малий, може, й Марині завеземо, я не знаю. Швиденько, бо вони там хворіють, Тьома і Маріна. Ще мені треба якось у Марини Рудої забрати подарунок для Лаури, бо завтра в Лаури день народження, п'ять років. Подарунок уже є, Марина забрала його з інпосту. Але мені треба зробити розпаковку, тому що я опять у дівчинки цієї з ліпучок замовила подарунок, ну, замовлення зробила, і вона, щоб я її відмітила в сторіс, вона там положила подарунок. Тому мені треба зробити розпаковку, що я для дитини для п'яти років замовила. Там такі вообще розвали. Я кажу Колі, що як у нас малий підросте, то кожен місяць оттуда бери і замовляй. Ви що, там скільки всього. Ну і мені треба зняти розпаковку і відмітити, в общем, в сторіс. У нас така домовленість була. А вона подаруночок для Лаури додатково безкоштовний положила за то. Так що у нас тут малесенька співпраця знову. Потрошечку, потрошечку, знаєте, як кажуть, е- із миру по нитки, бідному на якось там на кожушок, на штани, на щось буде. Так і живемо. Ладно, будемо їхати. Не знаю, надіюся, сьогодні в мене буде час змонтувати влог. Якщо ні, то влоги з'їдуть на день. Подивимося. Подивимося. Да, дівчатки, як, як воно піде. Хоча ми приїдемо додому ніби як не пізно. Ну, плюс-мінус я розраховую, що чотири, ну, може п'ять максимум, але це вже з натягоном п'ять. Хоча нам показує, що ми в три будемо вдома. Але ми по-любому ще будемо вставати, бо я хочу в туалет крепко. Але ще терплю. <laughs> Поки, поки чоловіка тато завлікає, тому їдемо. Я терплю отак.
Так, півгодинки і ми вдома. Ну, якось швидко, додому швидко, але все рівно під, підустали трошки. Два рази вставали, але не по бажанню Стьопки, а по нашому. <laughs> Нічого, вже, вже вдома, вже цей. Заметілі оці тут появилися. Уже дорога своя, рідна, <laughs> можна і так сказати. За десять років вже стала рідною. Фу, доїжджаємо додому, розпаковуємося, розбираємо чемодани і відпочиваємо. Аж не віриться. Були виходні, промайнули виходні, вириваємося в робочі будні, це називається. Ми вже вдома, наводимо тут рутину домашню. Суєту. Перше, що ми приїхали, робимо кашку свинячку. Пшоняна каша для Стьопки. Я із яєчком буде, із цукіні. Ой-ой-ой-ой. І банан, і манго! І манго буде у Стьопки. Так, квітка. Блін, ну да, це, напевно, було от, ну, трошечки вона, звісно, пострадала від тепла в машині. Ото, що прогрівали, носили. Але я думаю, що все буде окей. Що таке? Що таке? Думаю, що все буде окей. Зараз ми розберемося, я покормлю малого, я піду в підвал, візьму, пересажу все, і я думаю, що буде зашибісь. Так що вриваємося в роботу. У нас уже шість часов. Дивіться, чим ми займались. Ну, мені подобається, коли один він там стоїть. А тепер отой... Що? Ну, можеш трошки зробити. Але тепер мені не подобається оцей, як там стоїть. Я попобливала всі тією отживкою, всі зелені квіти. Ну, в общем, оцьому цвітку треба тепер місце шукати. Невідомо де, невідомо як. Полочку якусь треба. <laughs> Ти! А оцей, ця квітка тепер отут живе. Отак. Ну, оце класно, коли, наприклад, отак нема. Коли оцей сам чорний, бо класно і тут, що чорний горшок. Надіюся, це бонсай трошечки оживе, бо я його під, підкормила. Надіюся, що більше буде листків на ньому, бо якийсь він такий піддохлий. Ну що? Зараз мама бере, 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 бере. Ну, коли два, мені не подобається тут.
Так, Коля нажарив фриток, я доїдаю. І вирішила з'їсти м'яско. Дивіться, Ліля нам полендвічку одну дала посмакувати додому. В шоці Лілянка молодець. Нас пригощає всім. І пиво, і всього понадавали, капець, в общем. Так пахне. Це їхній сусід е, фокус. Це їхній сусід е, Копте. Блін, так пахне страшно, хочу з'їсти пару кусочків. Ну, от то так мені подобається.
Заміж хотіла?
А, класно. Ну, типу, отак заходиш, отут отакий, така квітка, тут така.
А тоді хотіла?
Куди?
Е, оця теж мені подобається. Але що з цим робити? <laughs> Це мені, до речі, брат подарував, коли приїжджав ремонт робити год назад. І, бачите, три стовбура здохло, а два ще тримаються. Може б його й треба було б пересадити, але не знаю, куди його.
Людина не
Ну, класно, якби була тут подставочка така, знаєте, і сюди його поставити, типу так шарову. Але такої поставити... Ні, хоча в нас є така подставка, до речі, але вона низенька. Вона, напевно, ось така. Ну, да. Ну, коротше, ні. Надо щось мені придумати. Ну, поки, напевно, він буде тут стояти на столі. Чоловік собі там досліджує крісла.
Щось не так. Ну, от, от.
Е, які у вас пропозиції? О, прикольно, якби на цей столик, напевно. Але цим столиком я дуже користуюся, тому не варіант. Іди сюди, ходи до мами. Давай, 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 давай до мами, Стьопка. Стьопка, маленький кнопка. Стьопка, маленька кнопка. Давай, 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 давай до мами. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є! Взагалі його можна пересадити, тому що там два стебла залишилось, не треба такий великий горшик. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Ну, у мене взагалі-то цей чорний горщик, а в мене ж такий білий вищий є. Може його туди пересадити, цю квітку? В той білий горщик і там поряд поставити. Бо мені отак вообще супер, дуже подобається. І той квітки там в тому горшку буде більше місця.
Так само і з чоловіків. Ну, це абсолютно нормально, коли ви Познайомились.
Ой. Так що, дівчатки, ваші варіанти пишіть. Ну, скоріше за все, я схожу, напевно. Так, обережно, щоб тато двері не відкрив.
То ти холодною е- сніговою порою.
Е, скоріше за все, я, напевно, схожу по той горшок білий завтра і пересаджу оцей, цю квітку туди в горшок.
Ну да. Ну, коли я обрала людину, звісно, я тепліше.
Напевно, так буде найкраще.
А чому ти людей тримаєш на відстані?
І отам, ну, воно буде, типу, пошарово цей
Чому?
Ну, не знаю, так хочеться.
стояти, той вищий, і оці зелені кущі отам будуть.
Ну, хочеться по різним причинам, можна хотіти. Е, і зазвичай нам це хочеться, що нас людина ображала.
Бе-бе-бе-бе. Чин-чин-чин-чин, давай, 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 чоловік, давай, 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 давай.
І це знову ж таки люди. Тебе часто ображали люди?
Ну, якось
Ебе, ебе.
всі ображали, звісно.